У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Зрада Бога та її наслідки. Второзаконня 31, 16, 17. Ось ти ляжеш зі своїми батьками, і народ цей устане і буде блудити за чужими богами того краю, куди він іде. І мене залишить, і зламає заповіт мій, і запалить мій гнів на нього того дня, я залишу їх, і сховаю лице моє від них, і буде він на поїдання. Єремія 7, 17, 5. Так говорить Господь: проклятий муж, що покладається на людину і робить тіло своїм упованням, і від Господа відвертає своє серце.